Так, добрий день, любі мої. Дивимося з вами. Не хотіла дивитися, але дуже просять Донецьку область. Донецьк сам дивитися не будемо. Він поки що окупований. Але це діло часу. Дивимося Донецьку область. Просили подивитися там Авдіївка, Пєски, от такий там Лиман. Зараз подивимося. Так. Лиман. Лиман. А Лиман, думаю, повинен бути вже звільнений. Я не знаю, я сьогодні викладаю відео, сьогодні викладу. Роблю. Зараз у нас 10.09, 2 години ночі. Я записую вам відео. Сподіваюся, що Лиман уже, поки вийде відео, він повинен бути вже під українським прапором. Так. Коли викладу, поки що не знаю. Тому, коли я викладатиму, вже повинен бути <laughs> українським прапором. Так. Так, в Донецькій області, Донецька область, ті міста, які були не окуповані, вони залишаються українськими. Нічого далі руху туди-сюди навіть немає, я вам більше скажу. Якісь по Донецькій області будуть, там дуже багато буде трупів. Донецька область, там поранених трупів, і, ну, така ситуація. Далі. Будуть і обстріли, буде руйнування, це все зрозуміло. Дивіться, по Донецькій області якісь населені пункти починають відбиватися. Якісь перемоги будуть. І не одна на цьому тижні. Не одна. От так скажу. Але дуже буде важко. Там прям. Але оці всі Бахмути і все, це все залишається українською. Ніхто там взагалі. Пєски. Пєски, що? Чула, що російці кажуть, що то їхнє. Так хай вони запам'ятають, що територія України — це є Україна, а не їхнє.
Так, Пески. Та драпають вони з тих Песок. Ні. Пески українські, хай вони не чудять. Авдіївка. Авдіївка теж наша. Так. А щось там мені. А ну давайте глянемо на Донецьк. Ну, я вам скажу, що ми якось дуже-дуже близько біля нього, біля Донецька. Прям дуже близько. Ну, навіть боюся щось казати. Не буду нічого казати. Там іде визвольнительна операція. Режим тиші. Режим тиші поки що збережемо. Не будемо нічого давати паблікам. Бо вже бачила одну недотаролога і недотарологиню. Взагалі таке враження, що вона просто взяла навушник в вухо і просто диктує те, що я говорила. Ну просто. Альо. Ну, я рада, що ви таке робите, але ж, ну. Будь ласка, хоч переписуйте своїми словами те, що я говорю, а не просто слово в слово. А мені присилають підписники, кажуть: "Подивись, будь ласка, що то? То ж тиждень тому ти так говорила". Я кажу: "Ну, дівча запізнилось". Так, давайте подивимось Луганськ. Луганська область, давайте. Все-таки подивимось. Багато там чого. Ні, вона поки що. Ну, такі там малесенькі території повертаються, малесенькі якісь села. Але нічого особливого воно не змінюється. Якісь малесенькі території, вони повертаються, якісь села можуть повертатися, повторюсь, села. Села якісь повертаються додому. Але, ну, там ситуація залишається стабільно важкою. Там із чоловіками якась там проблема. Там важкувато. Луганськ навіть дивитися не буду. От чесно. Поки нічого туди дивитися. Режим тиші. Там все печально. З 2014 року. Так.
Донецьк, Луганськ. Подивилися. Всім дякую. Українці, які зараз в окупації, тримайтеся ще трошечки. Все буде добре. І вчіть українську мову. До побачення!